Двоє ніжинців незаконно наловили більш ніж 40 кілограмів риби. Під удар електроструму потрапили три десятка маленьких сомиків і навіть 30-кілограмовий сом. Екологи кажуть, йому не менше 30 років. Горе рибалок затримали під час оперативного рейду. Улов вилучили. Працівники Державної екологічної інспекції розповіли, що браконьєри добували рибу доволі варварським способом.
Здійснювали незаконний лов риби із застосуванням електроструму. Ну, такий прилад САМУС 725 МР, як потім було встановлено. Були вони замічені по річці Десна і прямували від села Ковчин до села Салтикова Дивіця, де вийшли на берег. І, відповідно, нашою групою і спільно із Куликівським райвідділом міліції працівниками були затримані вже на березі.
На ніжинців, що незаконно виловлювали рибу, наразі складені адміністративні протоколи, хоча, за словами інспекторів, тут вбачаються ознаки кримінальної справи. Всі речі, за допомогою яких нанесені збитки рибному господарству, наразі знаходяться на території Державної екологічної інспекції. Риба зберігатиметься у морозильних камерах до рішення суду. Унаслідок порушення природоохоронного законодавства державі заподіяна шкода у сумі 12 тисяч 750 гривень. Сом вважається цінним видом риби.